Олександра з мамою Наталею гостинно зустрічають нас в орендованому житлі, бо їх рідний дім в Авдіївці росіяни нещадно стерли з лиця землі кабами і фосфорними бомбами, перетворивши Авдіївку на місто привид.
Взяла одну іграшку. Медведя. Це була моя улюблена.
Одяг. І діти. Я ще брала з собою прищепки. Але потім, як на вокзалі до вокзалу донесли свої сумки, було дуже важко. Я розумію, що треба щось викладати, поки мене проважають.
І туди хочеться, бо там садочок мій був, радість нас визивався. Там хата дуже гарна була, собаки, огород величезний. Купаєшся собі, св- е, с- свій душ, свої собаки, кі, кішки, гарна природа.